Це не військові медики, а курсанти військової академії міста Одеса, які проходять курс з тактичної медицини. Хлопці та дівчата навчаються рятувати життя собі і своїм побратимам.
Цей курс є рівня Combat Life Saver, тобто рівень стрільця-санітара, де вже є більш поглиблена, більш якісна, трошки більш подовжена допомога пораненому в умовах бойових дій, поглиблений по вивченню, в тому числі основ анатомії і тих процесів, які відбуваються під час отримання бойової травми, щоб в курсантів було максимально чітке уявлення і розуміння, як це працює, що відчуває і що відбувається в організмі пораненого після отримання пошкодження.
Навчання проводять в умовах, максимально наближених до бойових.
При навчанні ми використовуємо не тільки теоретичну підготовку, а також, як, наприклад, сьогодні проводимо контрольний, скажімо так, іспит з вказанням вже поранень, з застосуванням симуляційних наборів поранень, крові штучної, звукових, димових, вибухових пристроїв.
Наближення до бойових дій було суттєво необхідне, оскільки воно дає нам зрозуміти всю складність виконання бойового завдання і поєднання медицини. Тобі ж, коли тобі потрібно працювати під обстрілами, під загрозою життя власного, так і життя трьохсотого, тобі потрібно подбати про свою безпеку і тоді вже надавати допомогу трьохсотому. Ти повинен зрозуміти, що таке надання допомоги і що таке виконання бойового завдання.
Набути таких знань та навичок дуже важливо, адже зазвичай часу чекати на допомогу немає.
З практичної точки зору і з, зі свого особистого досвіду, ну, фактично десяти років на війні безпосередньої участі і з досвіду наших колег, ми розуміємо необхідність подачі цієї інформації курсантам, оскільки вони, як майбутні офіцери, мають знати і вміти хоча б не набагато менше, ніж бойовий медик, враховуючи те, що час евакуації дуже часто буває з затримкою, і в нас дуже великий об'єм поранених з подальшою ампутацією кінцівок. Дуже важливо також давати інформацію курсантам, щоб вони могли розуміти, як, зокрема, можна зберегти оці кінцівки.
Оскільки такі знання для курсантів академії не є профільними і занять за основним напрямом обраної спеціалізації у них досить багато, вони розуміють важливість цього курсу і намагаються його засвоїти якомога краще.
По деяким технікам в них також Є нюанси, але вони дуже стараються і виправляють помилки майже по ходу, паралельно. І мені подобається, який вони показують сьогодні результат. Ми будемо працювати над тим, щоб таких занять було якомога більше, щоб курсантам дати максимально те, що ми можемо їм передати, те, що є необхідним, і те, що дійсно буде допомагати рятувати життя наших воїнів на полі бою і рятувати їх здоров'я.